Рекомендуємо для родинного читання чарівну, дотепну і дуже сучасну історію. Роман-комікс Герди Марії Пум «Коко щоденник» із серії «Нотатки дівчинки-вампіра». У формі щоденника авторка розповідає про життя незвичайної дівчинки на ім'я Коко, яка на перший погляд здається звичайною, а насправді вампірка. Та замість страхів чи містичних пригод тут кумедні життєві ситуації, шкільні виклики, дружба, самовираження й пошуки себе. Книга легко і жваво говорить про важливе, як бути собою, коли ти не така, як усі, як долати труднощі у спілкуванні з ровесниками, як не боятись вирізнятися і пишатися цим. Це чудове читання для спільних вечорів у колі сім'ї з гумором, добротою і легким містичним флером. Після прочитання вам буде точно про що говорити з дитиною, про ідентичність, прийняття, емоції та силу бути собою. Запевняємо, ця книжка припаде до душі не лише дітям, а й батькам. Надихне на родинне читання і книга Сергія Ухачевського «Казка старого мельника». Сильна, світла й символічна оповідь про добро і зло, про втрату і повернення, про любов до рідної землі, яка дає силу чинити спротив темряві. Пан Адам, ветеран війни, повертається до родового маєтку і бачить, що його земля захоплена темними силами, песиголовцями та повітрулями. Але він в біді не сам. Йому допомагають люди, звірі і навіть рослини, що об'єднуються заради спільної мети – захисту добра, природи, дому. Попри загрозу, страх і складнощі, головні герої Христина та Микола не втрачають надії. Їхня мужність, віра, наполегливість і любов стають ключем до перемоги. Ця книга – ідеальний вибір для спільного читання батьків і дітей. Вона дає змогу поговорити з дитиною про важливе. Що таке справжнє добро, як діяти, коли страшно, чому важливо берегти свою землю і не мовчати перед злом, як віра, дружба і рід можуть змінити світ. А ще це сучасна українська казка з глибоким змістом, що залишається в серці надовго, бо дарує віру в те, що добро завжди перемагає, навіть тоді, коли здається, що надії вже немає. Рекомендуємо для родинного читання. Душевно, патріотично, мудро. Читайте і вірте в перемогу світла.
Відкрийте для себе повість гру Івана Андрусяка «Хто боїться зайчиків». Химерна, кумедна, часом трішки сумовита, але завжди дотепна та душевна історія, сповнена казок, новел, анекдотів, пісень, віршиків і вигадок, яку не просто можна почитати, а ще пограти. І не лише діти, а разом із батьками, бабусями, дідусями і навіть домашніми улюбленцями. У центрі пригод незвичайна, чудернацька та дуже впізнавана родина Дибайликів. І хоча герої мають фантастичні імена, вони про нас, про щоденні радощі й дрібні драми, про вигадки, які рятують у складний момент, про любов, що живе навіть у смішках. І головне, про найменше дибайленя, яке вміє звеселити всіх і все. У книзі є інструкція до ігор, які можна розігрувати разом після чи під час читання, що створить справжній сімейний атракціон емоцій, сміху, гри та взаєморозуміння. Ця повість-гра – це і про фантазію, і про близькість, і про ті хвилини, коли дорослі стають дітьми поруч зі своєю малечею. А ще на вас чекає веселий сміх та щирі розмови, бо зайчиків, як виявляється, бояться не ті, хто слабкий, а ті, хто ще не встиг зіграти в найкращу гру – гру під назвою «Сім'я».